Доброго дня! Сьогодні субота, а значить час для чергового відео. Якщо вам подобається наш канал, підпишіться на нього, поставте лайк цьому відео, додайте його до обраних і купуйте земельну ділянку. Сьогодні хочемо поговорити про питання розірвання договору оренди землі. Як ви бачили, в нас є ціла рубрика, присвячена судовій практиці. Ми вже випускали кілька відео, де орієнтували глядачів та й, в принципі, всіх зацікавлених, яким чином Верховний суд дивиться на розірвання договору оренди. Легко це чи не легко, які для цього слугують підстави, ну і взагалі, як це все відбувається. Нещодавно, напередодні, власне, Нового року, Верховний суд вчергове виніс цікаве рішення, в якому певним чином розтлумачив, як ми маємо застосовувати відповідні норми. Якщо ви дивились наші попередні відео, ви бачили, що підставою для розірвання договору оренди землі зазвичай виступає 141 стаття Земельного кодексу, яка каже, що договір оренди може бути розірваний, точніше так, право землекористування підлягає припиненню у разі систематичної несплати земельного податку або орендної плати. Ну, наш випадок – це орендна плата. Ну, власне, суди вже розтлумачували, що під систематичністю мається на увазі два або більше разів. Ну і, власне, судова практика на цьому і базувалася. З іншої сторони є інша норма, а саме 651 стаття Цивільного кодексу. Що вона нам каже? Її частина друга каже, що договір будь-який, не тільки оренди землі, а будь-який цивільний договір, а оренда землі під це підпадає, може бути розірваний судом у разі істотного порушення однією зі сторін, в нашому випадку орендарем. Ну і, власне, далі дається визначення, що таке істотне порушення. От істотним закон вважає таке порушення, внаслідок чого зацікавлена сторона, от ця управнена, та, яка повинна отримати вигоди, втрачає те, на що вона розраховувала. Ну, таке оціночні конструкції. Юриспруденція дуже часто будується на ось оцих оцінках. Істотне порушення – це таке порушення, яке завдає зацікавленій стороні втрат, на які вона розраховувала б, якби договір було виконано. І от, власне, перед Верховним судом стало питання, як ці норми співвідносяться. Якщо ви поцікавитесь моєю думкою, я як професійний правник одразу кажу, що вони, ну, грубо кажучи, суперечать одна одній. Тому що цивільний договір ми можемо розірвати У разі несплати або неповної сплати будь-якого там платежу. Це буде визнано істотним порушенням і буде підставою для розірвання договору. Натомість для договору оренди землі держава сконструювала таку ситуацію, що треба 2 роки несплати. І в цьому випадку це виглядає більш складно порівняно з іншими договорами. Ну, якщо ви почитаєте судову практику, там суди обґрунтовують це твердженням, що орендар вкладає в цю землю якісь ресурси, мається на увазі добрива. Якщо ми не будемо його інтереси захищати, а іншими словами, шукати баланс інтересів між орендарем і орендодавцем, то, мовляв, буде споживацьке ставлення до землі, ну і як наслідок, мовляв, псування ґрунтів, їхня там деградація і так далі. Тому баланс в цьому нібито й полягає, що треба 2 роки не сплати. Коротко про фабулу. Три земельні ділянки, сумарно там приблизно 12 гектарів, Рівне, поруч з Рівнем, взяті в оренду в держави на 49 років. І повірте, ситуація була комічна, бо орендна плата не була космічна. От якщо так можна сказати. Там ціна питання 40 тисяч гривень і 13 чи 10, ну по три ділянки сумарно там 12 гектарів. Тобто, вочевидь, проблем, щоб її сплачувати, в принципі, не могло бути і не повинно було бути. Ну, тим не менше, орендар там з посиланням на ойл, вочевидь, пов'язано з чимось, умудрявся не платити цю орендну плату вчасно. Ми повинні розуміти, мова йде про корупційні речі, ніхто не дає на 49 років ділянки в оренду. Це ще було зроблено до епохи запровадження Прозоро, коли такі махінації, в принципі, зараз мало можливі. В цій справі цікаво те, що звернувся в суд прокурор від імені держави, в інтересах держави, а орендар і орендодавець, міська рада, заперечували страшенно проти цього, казали, що ні-ні, він платить, ну пізно, але ж платить, в інтересах територіальної громади, щоб воно було в оренді. Оце називається корупція на найвищому рівні у місцевій раді, тому що, ну, в принципі, рада мала б бути зацікавлена провести новий тендер, здати по-новому в оренду і, вочевидь, по вищій ціні, чи зрештою з цими домовитись. Тому ситуація з точки зору розвитку подій доволі цікава. І вони виграли першу інстанцію, апеляцію, і лише Верховний суд, вочевидь, йому сподобалась об'єктивно справа і не сподобалась поведінка сторін, бо це виглядало занадто корупційно, взявся до того, щоб з'ясувати, власне, ці питання співвідношення підстав для розірвання договору оренди. Що Верховний суд в цій справі сказав? По-перше, суд дослідив питання Несплати і недоплати орендної плати. Цікаве питання, тому що, якщо ви пам'ятаєте, раніше ми казали, що навіть часткова недоплата є підставою для розірвання договору. Тепер Верховний суд відійшов від цієї практики і сказав, що по 141 статті Земельного кодексу треба двічі підряд, вочевидь, мається на увазі, хоча можна розглядати різні варіанти, але повна несплата орендної плати. Тобто, насправді маємо ситуацію з ускладненням. Тобто, ускладнення, яке полягає в тому, що заплатив 1 гривню і вже не можеш розірвати по цьому договір. Но з іншої сторони, Верховний суд спробував розтлумачити закон в такий спосіб, що не існує конкуренції між цими двома нормами. Я маю на увазі 141 Земельного кодексу і 651 Цивільного кодексу. Що сказав Верховний суд з іншої сторони? Він сказав, що договір може бути розірваний і у випадку порушення його однією зі сторін, мається на увазі часткової несплати орендної плати. Верховний суд спробував сказати, що якщо це гривня з 10 тисяч, то, вочевидь, це не можна вважати істотним порушенням. Якщо ж мова йде, наприклад, про 5 тисяч, оскільки суд не наводить далі свого міркування, то, вочевидь, це може розглядатись істотним. Ну і в будь-якому разі, якщо орендар вважатиме за необхідне заплатити 100 гривень чи 1000 і, мовляв, казати, немає систематичної несплати, тому ви не можете розірвати, суд стане на вашу користь. Але в будь-якому разі суд наголошує, що треба уважно зважати на всі ці питання. Якщо спір виник щодо порядку обрахунку орендної плати, щодо її розміру, натякаючи фактично про те, що ми розповідали, коли орендна плата прив'язана до НГО, то, мовляв, в цих випадках це не може бути істотним порушенням, оскільки сторони по-різному тлумачать чи то закон, чи то договір, і, відповідно, це не може бути самостійною підставою для розірвання договору з посиланням на 651 статтю. Тому, в принципі, суд насправді замість того, щоб констатувати факт конкуренції цих норм і існування ось цього протиріччя, спробував згладити все це і витлумачити норми в такий спосіб, що ніби як зберегти баланс орендодавця і орендаря. Тобто маємо ситуацію, що якщо мова йде про недоплату орендної плати, то, мовляв, скільки б років тобі не доплачували, ти не можеш розірвати договір оренди по 141 Земельного кодексу, оскільки там мова йде про саме двічі несплату повну орендної плати.
Натомість, якщо орендар не доплачує якийсь там дріб'язок, то ти не можеш розірвати договір оренди по цивільному кодексу по 651 статті, оскільки немає місця істотного порушення, і тобі залишається лише судитися про штрафи, пені, стягувати цю суму і так далі. Це здійсненно і досяжно. Але, мовляв, якщо орендар хоче виставити себе сильно хитрим і каже, я тобі з 10 тисяч буду платити 3, 5, 1, і ти не зможеш розірвати договір, то ні. В цьому випадку суди, скоріш за все, стануть на сторону орендодавця, тому що це буде розглядатись як істотне порушення, і мова буде йти про один випадок, а не 2 роки. Більш того, хто цікавиться цими питаннями, раджу звернути увагу на інші міркування суду. А саме, ситуація полягала в тому, що орендна плата була сплачена, але вже після того, як наступив строк. Ну, в більшості договорів у нас стоїть питання там до кінця поточного року, тобто там 1, 15 грудня, 31 грудня. І орендарі платили, просто трошечки пізніше, в січні, в лютому. І Верховний суд сказав, що пізня сплата не слугує підставою для відстрочок і так далі. Вона вже сам факт навіть того, що вона була сплачена, але пізніше, дає підставу для розірвання договору. Тому це теж той багаж, який треба мати на увазі і тримати в голові. Якщо орендар двічі сплатить з запізненням, а цей рік ми стикнулися з такими ситуаціями, вочевидь можна буде ставити питання про розірвання такого договору. Ну а далі все в ваших руках, чи домовитися з цим орендарем на кращих умовах, чи передати іншому орендарю, отримати мотиваційні, обробляти зрештою самому. Це вже інші питання. Якщо ви цікавитесь питанням судової практики, підпишіться на наш канал, зверніть увагу на нашу групу, де ми досліджуємо ці питання, поставте лайк цьому відео і обов'язково купуйте земельну ділянку. Можливо, вам прийдеться розривати договір оренди, щоб здати її на більш вигідних умовах.